Всім привіт.
Привіт, привіт, мої хороші. Привіт. Зараз буде Валера кричать, що я йду сюдою по копаному.
Оце я не розумію, чого ти куди тебе понесло?
А там грязь.
Там уже висохла та грязь, я все вже не застряв.
Ну, та ти не застряла, а я застряну. Ти ж завжди казав, що я така людина, що навіть у пустині грязь знайду.
Ти Ну да, заляпається, да. Це точно. Це я таке казав, бо це є правда.
Да.
А направляється Оля, я їй даю дозвіл зайти в мою плантацію помідорів, і вона хоче назбирати помідорів, на насіння вибрати і показати, як вона це робить.
Да.
Бо там в одному із відео просили їй показати, як вона збирає насіння із помідорів. Так що шуруйте!
Шурую, дякую.
Пропуск вам виписаний.
<laughs> Виписуй, виписуй.
<laughs>
Да. Поки Валера там ходить, я вам покажу, дивіться, знову настигло. Ну, це вітер, навірно, зломив. Ну, благодарні помідорчики. О, іде хазяїн, бо побачив, десь там не підв'язано. Десь там рослиночка трошки зігнулася.
Да, бо це не подобство, це не порядок. Не порядок. Не хватає часу. Їх знову треба ще раз пообрізати гарненько, бо воно вже в'язь іде і вона вся в листях. Ну, не хватає часу.
Нічого.
Оп.
О, так Валера з ними возиться, з цими помідорками, і вони в нас аж до морозів, аж поки не померзнуть.
Ну, це ж це зараз, що ти будеш збирати, я потім уже це листячко вже потім пообрізаю.
Ну, давай, як хочеш.
А зараз поки ми її підв'яжемо. Що, панькаюся я з ними, панькаюся, Оля сердиться, що ти там?
Ну, бо ти ж як підеш, люди за один день усе роблять, а ти цілу неділю тут сидиш.
Так. Ось очки не бачив, не взяв і не бачу. Тебе бачу, помідори ні.
Та слава Богу, що хоч мене <laughs> бачиш.
І чую.
Як же ж, ото якби ти ще мене не бачив, то вже капець капецький був би. Поняв?
Да, застой повний був би.
Не кажи. А так хоч бачиш і чуєш, і слава Богу.
Ну да.
А збирати Оля буде. Отакі помідорчики все трошки наспіли. І в'яжуться там уверху воно. Сподіваюсь, будуть іще. Отакі. Зараз вона позбирає. Це ми залишували на насіння. Раз вона вже визбирала.
Та я б уже б і не збирала, ну треба людям показати, як я збираю.
Да. Ну, давай. Вперед.
Що ти дозволяєш?
Да.
Давай.
Отак сам процес. А тут вона в квітах. З одного боку Оля, з другого боку квіти. О, як швидко працює. Не то, що я. Я там потихеньку, потихеньку, а вона раз-раз і вперед. От так проходить цей процес.
Давай тут.
О! Красавці.
Красавці. Цікаво. А, ти казав, це ж волове серце жовте, да?
Да, ну це <laughs> зразу
Оце воно якесь таке должно бути. Аж в останніх побачили.
перший круг якийсь отакі здорові,
Да. Отакі ось. А це <laughs> волове серце.
а вторий круг уже <laughs> похож. Сердечко маленьке, зовсім не волове.
Сердечко, да.
А вона як у джунглях воно.
Не говори. Ох, оці смачні, в них усередині навіть немає. Семена немає, мало, дуже-дуже. Всередині одна м'якоть.
Та не розлупуй, що хочеш показати.
Хочу показати. Ось дивіться. А насіння тут зовсім і нема. Оце все таке сахарне. Дуже вони мені сподобалися. Прошлий раз насіння вибирали, так там його почти й немає.
Ну, а це хурма, ну вона щось невелика в цьому році у нас. Ну, нічого.
Яка є, слава Богу, що така.
Зато рясна.
Зато їмо, дивися, вже стільки.
Да.
Так, ну що, цих жовтих набрала.
На насіння, да?
Угу. Тепер оцих червоних ще вирву. Червоних той раз я червоненьких більше, жовтих мало.
А це, дивіться, до сих пор санька росте, в'яжеться і плодоносить. І такими китицями. Зазвичай вони швидко раз-два і одійшли, а в цьому році, слава Богу, у нас вони.
А он там у холодку, вон дивись.
А от там у холодку, там взагалі. І воля ось.
Так.
Дровішки вже одійшли, да?
Дровішки одійшли вже.
Це просто зриваю для того, щоб показати, що тут теж дуже-дуже мало насіння.
Да,
О, дуже мало.
І тут у нас воно червоненькі у заповідничку нашому. І дивіться, які вже вимахали. І на верхушці там іде в'язь.
Стільки собрала оцих довгеньких жіночої радості. Це два волгоградських і отак.
Два волгоградських.
Да. І соберу зараз отут того, оці кущі наші, бідосики наші.
Бивші бідосики, Оль. Бо ось вже почав вже портиться.
Да.
Держали, поки вони гарно поспінуть.
Та ось один уже зовсім ось дуба врізав.
Перетримали.
Да.
Треба було раніше. Ну нічого.
Оці всі зриваю. Підуть вони в мене всі на насіння.
На насіння.
Не знаю, відкиля вони і чиї вони, але підуть.
Ну це ж наші бідосики.
Ну, наші ж.
Що за назва, я не знаю.
Нам аби родили. О, розові, вроді похожий на розовий чи ні? Ні.
Переводнячок якийсь. Не червоний і не розовий.
Угу, угу, угу.
А десь розовий у нас немає.
Нема.
Чи може ти насіння не садила?
А я так. Оце в нас колись були ціла плантація таких красавчиків. І залишились, бідували, бідували, бідні. <laughs>
Трошки в нас починає виводитися, і це один кущик.
Попався. То я їх,
Да, і вони ростуть, дивіться, які. І в'язь, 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 в'язь. Вже нема куди дертися.
бачите, яке, дивіться, вже треба якусь палицю, щоб Валера поставив. Ну, я тобі казала, це, мабуть, ці.
Ну, у нас вони були, пам'ятаєш, що тут два, чотири ряда посадили. Та взагалі багато їх було.
Та тут було десь у відео там є.
Да, ну, вони теж смачні, смачні.
Да, тако. Так що буду собирати їх теж. Із них соберу насіння.
І оце окремо десь.
І окремо вони в мене будуть. О, красавці. Да, приємно, звісно, такі урожаї собирати. Ох, і радують нас. Бідували, бідували, бідні. Ждали, поки Олька посадить їх, висадить.
Ну, ці ще не зовсім бідували. Саме більше бідували вон ті, що далі.
<laughs> Отам теж покажемо.
Да. Ці вже ми досаджували, не знали, а ті взагалі думали, що...
Так, Валер, я оце все оставляю, ти потім їх зривати не будеш.
Да. Я їх не трогатиму, ні, ні, це на насіння, тільки на насіння.
Да. Ну, а тут Валера вже зніме ось. Ось, дивіться.
Отак.
Червоненькі, це теж полубідосики.
Угу. Полубідусики точно. Ну і ці ось, дивіться, які. Ось який я помідочок. Отакий косьовчик ось. О, дивіться, які виблискують.
Виблискують.
Приємно. Вийшов на вгород, та й є.
Да.
Але ж і Да.
Огірочок, зараз перчинка, огірочок, помідорчик.
Ну все. Але коло всього, звичайно, треба.
Чорнобривцями занюхав, та й не голодний.
<laughs> Не говори. Але коло усього, звичайно, треба пахать, махать.
А ну дивіться сюди, пані Оля.
Щас. Щас.
Звичайно, без труда нічого не буде.
Да. Такі.
Отак. Пішли далі.
Ну, підемо.
А це у нас зовсім бідосики були. Такі самі-самі.
Оце ось малята оці, це я їх дуже люблю у баночку, коли консервіруєш, кидаєш, і вони оце ж там червоні, розові і отакі жовті, красиві. Оцей хворий ось зовсім не хоче. Ну, чогось оці бідосики, чого вони хворі, не знаю. Чого.
І тут усе нав'язалося. Оце теж, Олю, бачиш.
Ну, це теж з тієї серії, теж, хай доспівають, нічого їм робити не будемо.
Да.
О,
На насіння.
на насіння.
Думали бідосики, а бідосики повинні дати нам насіння. Ось з того сторони там від баштану.
А я бачу.
Ну і тут ось.
Ну, тут, дивіться, один хороший, а один отакий.
Оце вони побули на землі, може,
Не підв'язали їх вчасно.
вчасно. І тепер вони підхватили і все.
Боліють.
Ну, а в'язь є. Ну, і багатенько, багатенько в'язі є.
Ну, ці запечені, звісно, Валера. Ось покажу, дивіться. Там у нас нема нічого, а оце на оцьому ряду, оце такі, ці хороші, а ці ось запечені.
А ці хворобливі. Ну і тут уже високу надо палицю. Нічого.
Це все піде на гній.
Ну, із таких бідосиків щось є, да.
Ще й помідори люблю. Да.
Дякувати.
Ну, ось теж. Бач.
Та оце тут всі вони чогось, я не знаю.
Ці хороші.
Фітофтори підхватили.
Та добре, що вони посаджені окремо.
Да.
Ну, нічого.
Ну, нацеплялося, звичайно, рясно. Так. Ну і все. Так що.
Ну, оце і тут Санька в цьому вуглу. Цепляється і плодоноси, бачите, червоненькі. Довго вони теж. Ми думали, що вони круг одродять і все, але ж вони радують далі нас.
Так. Ну що,
Всім дякуємо, хто дивився наше відео. Підписуйтесь, хто не підписався на наш канал. Дивіться прямі ефіри. А далі я не знаю казати, кажи, Оля, ви.
да. Всім дякуємо за лайчики, балалайчики, за коментарі. Я відповім. Всім миру, добра і спокою. Всім пока-пока.
Дякую вам, що ви сказали. Всім пока-пока.
Пока-пока.